Вітаємо вас на каналі останніх новин в світі технологій, і в сьогоднішньому випуску на вас чекає компанія Amazon і її новий дрон MK30, який не боїться літати під дощем. Новий рекорд швидкості передачі даних по оптоволокну від групи японських дослідників. 45-дюймовий ігровий монітор, який можна згинати від компанії Corsair. Презентація нової гарнітури віртуальної реальності від Sony. Та японські роботи-павуки, що допомагають ремонтувати каналізаційні труби. Ну що ж, поїхали! А почнемо ми сьогоднішній випуск із новин від крупнішого комерційного майданчика в світі. Компанія Amazon має давні амбіції щодо доставки товарів безпілотниками та останні кілька років працює над можливістю доставки пакунків вагою до 2 кг протягом 30 хвилин, що в подальшому має допомогти компанії значно скоротити собівартість та час доставки в порівнянні з наземним транспортом. Тож сьогодні компанія представила свій останній дрон для доставки під назвою Prime Air, який, за її словами, буде легший, тихіший і навіть здатний працювати під дощем, що надасть неабияку перевагу перед попередніми моделями дронів. З моменту, як в Amazon вперше представили ідею використання безпілотників у 2013 році, компанія створила більше двох десятків прототипів і провела випробування в США, Великобританії та Канаді. А на початку цього року компанія представила безпілотник під назвою MK-27, який мав унікальну форму шестикутного планера, форма якого, як стверджувала, допоможе забезпечити кращу стабільність у повітрі. Цей безпілотник буде використано під час майбутніх випробувань доставки в Каліфорнії та Техасі, які, як очікується, розпочнуться в кінці цього року. Однак компанія продовжує вдосконалювати свої армії дронів і нещодавно представила наступника MK-27 під маркуванням MK-30. Зазначається, що цей безпілотний літальний апарат буде легшим та меншим, але матиме збільшений радіус дії, покращені функції безпеки та, що цікаво, здатність літати під невеликим дощем. Попередні дрони компанії не були розроблені як водонепроникні, але це свідчить про те, що остання модель буде мати певний рівень стійкості до похмурої погоди, що дозволить йому здійснювати доставки частіше. Раніше повідомлялося, що MK-27, представлений на початку року, має спеціально розроблені пропелери, які зводять до мінімуму високочастотні звукові хвилі. Наразі ж Amazon стверджує, що її інженери ще більш вдосконалили дизайн цих пропелерів, щоб зменшити шум MK-30 ще на 25%. Рухаємося далі. Інженери встановили новий рекорд швидкості передачі даних по оптоволокну стандартного діаметру. Пересилаючи 55 режимів сигналів по одножильному оптичному волокну, команда змогла передавати дані зі швидкістю 1,53 петабіта на секунду. Щоб справді зрозуміти, наскільки це швидко, 1 петабіт дорівнює 1 мільйону гігабіт. Сучасним домашнім підключенням до інтернету пощастило б отримати швидкість 1 гігабіт на секунду.
Насправді було підраховано, що вся глобальна пропускна здатність інтернету досягає трохи менше 1 петабіту на секунду. Тобто представлене інженерами волокно може впоратись з усім цим об'ємом ще й запасом місця. Технічно це не найвища швидкість передачі даних. Ця честь належить фотонному чіпу, який показав вражаючий результат в 1,84 петабіта на секунду. Але ця технологія все ще є досить експериментальною та ще далекою від комерційної реалізації. Цей новий рекорд, однак, важливий, оскільки він був досягнутий за допомогою оптичного волокна зі стандартним діаметром оболонки 0,125 мм. А це означає, що він має бути значною мірою сумісний з існуючою інфраструктурою. Як і більшість сучасних оптичних волокон, нова система використовує єдине скляне ядро для передачі даних, але світло спочатку модулюється для формування 55 різних потоків даних або режимів, які передають різну інформацію. На іншому кінці волокна ці сигнали обробляються для декодування переданих даних. Це перша демонстрація передачі з використанням 55 режимів, що дозволяє інженерам ефективніше використовувати світло, ніж їх попередній рекорд, встановлений у травні цього року. У цій роботі команді вдалося передати дані зі швидкістю 1,02 петабіти на секунду, використовуючи лише 4 режими у формі 4 окремих скляних ядер. Самі дослідження були проведені на Європейській конференції з оптичної комунікації у вересні, а команда каже, що має наміри в подальшому ще більше покращити результати передачі за рахунок розширення смуги частот. Тепер трохи радості для геймерів. OLED-дисплеї відкрили дуже цікаві шляхи споживчої електроніки – від телевізорів, які розгортаються як магнітні шпалери, до електронних книг, які згинаються як м'яка палітурка. До вечірки приєдналася і апаратна компанія Corsair, яка представила новий унікальний ігровий монітор, який користувачі зможуть зігнути для більшої зручності користування. За останнє десятиліття на ринку дисплеїв як для телевізорів, так і для ігор з'явилося досить багато гнучких OLED-моніторів, і LG Display часто займає перше місце серед них. Зусилля компанії включали телевізори, що згортаються, і навіть прозорі OLED-панелі, а також екран для першого в світі гнучкого OLED-телевізора, який дочірня компанія LG продемонструвала на виставці CES 2014. Цьому 77-дюймовому блоку можна було налаштувати форму за допомогою пульта дистанційного керування, дозволяючи користувачам налаштовувати кривизну відповідно до своїх уподобань. В новій же моделі ви можете просто взятися за вертикальні краї та зігнути його в будь-яку форму, від абсолютно плаского стану до більш захоплюючого та зручного вигону для ігор 800R.
45-дюймовий дисплей має роздільну здатність 3440 на 1440 і співвідношення сторін 21 до 9. Ми поставили перед собою завдання створити революційний дисплей, який забезпечить неймовірні налаштовані під користувача враження, і я думаю, що ми досягли цієї мети та навіть більше, сказав Деніс Джексон, старший директор із системного управління продуктами та маркетингу компанії Corsair. Поки що немає інформації про ціну або доступність ігрового монітора Xeneon Flex OLED, хоча Corsair продемонструвала цей дисплей на виставці у Німеччині цього тижня, де компанія пообіцяла, що додаткова інформація про ціни та специфікації надійде до кінця цього року. Ну і ще трохи новин із ігрового світу. Після майже 2 років зливання подробиць, Sony нарешті оприлюднила останні ласі шматочки інформації про PlayStation VR2. Один із основних смаколиків – це безліч нових ігор, якими компанія сподівається заохотити покупців до придбання нової моделі. В вільному продажі нова модель з'явиться 22 лютого наступного року і буде коштувати $550 на момент запуску. Набір включатиме гарнітуру PS VR2, пару контролерів руху Sense, які Sony представила минулого року, і стереонавушники. Декому це може здатися дивним, коли ви розумієте, що гарнітура Sony коштує дорожче, ніж сама консоль PlayStation 5. Але в порівнянні з іншими гарнітурами віртуальної реальності це не так уже і погано. Вона лише на $50 дорожча за Meta Quest 2, але в той же час і набагато потужніша. Крім того, це лише приблизно третина ціни Meta Quest Pro або половина ціни Vive Pro 2, які мають майже однакові порівняльні характеристики. Sony також представила зарядну станцію для контролерів Sense, яка коштуватиме $50. А однією з приємних особливостей є те, що її можна підключити до звичайної розетки, тому він не захопить усі USB-порти вашої PS5. Ну і наостанок новини від японської робототехнічної фірми TMSUK. Наразі в країні вранішнього сонця не вистачає працівників каналізаційної інспекції, тому компанія вирішила оптимізувати робоче навантаження для існуючих працівників, розробивши робота-павука, який буде допомагати перевіряти каналізаційні труби. Відомий як SPD-1, прототип багатоногого крокуючого робота, як повідомляється, був створений у відповідь на запит компанії з обслуговування доріг та каналізаційних труб. У своєму сьогоднішньому вигляді пристрій має розміри 21 на 25 на 28 см. Важить такий павучок близько 3,5 кг і призначений для проходження через труби, які занадто вузькі, щоб робітники самотужки могли їх обслуговувати. Робот дистанційно живиться та керується за допомогою кабелю, що тягнеться від нього до оператора, який використовує звичайний ігровий контролер. Працівник може переглядати відео в режимі реального часу з вбудованої камери SPD-1, яка встановлена як модуль камери Raspberry Module 2 або 360-градусної камери XDV360.
Перевага останньої полягає в тому, що замість фізичного нахилу камери, фактична камера з оглядом в 360 градусів дає змогу користувачу просто візуально змінювати панораму на власному сенсорному екрані. Очі павука робота насправді є світлодіодними прожекторами та датчиками, які він використовує для оцінки навколишнього середовища. І хоча одна така модель SPD1 може використовуватися виключно для перевірок, компанія TMS UK передбачає сценарій, за яким три роботи можуть бути фізично з'єднані разом за допомогою троса, працюючи як єдина група ремонтників. У цій установці провідний бот переміщатиметься по трубі, другий бот визначатиме ділянки, які потребують ремонту, а третій бот виконуватиме ці ремонтні роботи за допомогою роботизованої руки, що тримає інструмент. Планується, що найближчим часом SPD1, пройшовши всі випробування і тести, зможе вийти на комерційний ринок і вже в скорішому майбутньому працювати пліч-о-пліч з інженерами та робітниками, обслуговуючи каналізаційну мережу Японії та інших країн. І на цій новині ми завершуємо сьогоднішній випуск. Дякуємо вам за увагу і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо вам так само, як і нам, подобається слідкувати за розвитком технологій у світі. Бережіть себе і до зустрічі!